Алло, матусю. Привіт, матусю.
Це перший дзвінок матусі за 29 місяців. З квітня 2022 року маріуполець Олексій Новіков був в полоні окупантів. Він у 18 років став на захист рідного міста. 25 лютого 2022 року Олексій добровільно пішов в тероборону. Перші дні служив на лівобережжі, потім їх перекинули в Приморський район. А вже в середині квітня, коли ситуація стала критичною й окупанти наступали з усіх боків, вирішив самостійно прориватися в Україну.
Я тоді прийняв рішення вирушати на північ Донецької області, Велику Новосілку. Я тоді, коли був в Мелекіні, мені там сказали, де приблизно зараз проходить лінія фронту. Ну і я так визначив, що, мабуть, туди краще рухатись.
Йшов пішки через села під Маріуполем, ледь не в кожному зустрічав добрих людей, які допомагали їжею та пропонували прихисток. Але Олексій боявся наразити цивільних на небезпеку, нікому не говорив, що він військовий. Так за декілька днів дійшов до села Малоянисоль, і вже там на блокпосту окупанти його затримали. Не повірили, що Олексій студент, який ледь вирвався з Маріуполя, і почали допити. Після погроз він був змушений зізнатися, але й на цьому вони не зупинилися.
Їх найбільше бентежило той факт, що я один виходив. Вони не могли повірити, що я в такому віці там зміг пройти 70 кілометрів ворожою територією, оминувши майже всі блокпости. І причому мене ніхто ніяк не коригував, не було кураторів ніяких.
Після цих допитів були інші. Так загарбники дізналися, що в Олексія є гроші, хотіли перевести їх на свої рахунки, але не вийшло. Тому вирішили шантажувати мати, надіслали їй відео з Олексієм. Пропонували за тисячі доларів залишити його в живих.
Вони хотіли щось зі мною зробити. Ну, правда, я не знаю, але, скоріш за все, вони просто блефували. Не знаю, як, але мати там напружила всі свої сили, змогла знайти ці гроші, там, видати їм. Вони там щось казали про обмін, наче там польовий, а по ітогу просто обманули.
Після цього Олексія помістили на гауптвахті у Донецьку. Згадує, що там було дуже важко, бо погано годували, принижували, ще й заразили вошами. Так було 2 місяці. Потім перевезли в колонію в Оленівці. За день до теракту 29 липня 2022 року частину полонених вивезли у Горлівку. Олексій був з ними. Умови утримання були жахливі та найголовніше – жодної медичної допомоги.
Цієї зими у нас прокатився ОРВІ, По всій колонії. Це був жах просто. Там, ну, цілі бараки складалися, там, у людей там температура 38-39 була, і лікувати було майже нічим. Там. У кожного медика там в бараці було там, ну, скільки, ну, 6, нехай буде 6 там таблеток на всіх, а людей в бараці 200. І з них там десь половина хворіє. Ну і це було складно. У мене теж там, ну, доходило до того, що у мене там до кровавих соплі, скажімо так.
Потім його перевели у виправну колонію в Чистякове, тобто весь полон Олексій був на території окупованої Донеччини. Так навесні цього року, як сам каже, занурився у віру. Ходив на службу, вивчав молитви. Це допомогло не втратити надію на повернення додому. І вже коли був у вільній Україні, ходив вже в українську церкву. Нині має вдома декілька ікон, дбає про порядок в оселі та майже не читає новини й соціальні мережі, бо намагається оговтатися після пережитого та визначає, що робити далі у житті. Точно впевнений, хоче повернутися на фронт.
Все одно рано чи пізно я знову повернуся, я це знаю. Я не зможу відсиджуватись довго.
Але думки про полон не полишають досі. Спеціальну нашивку з одягу, який був змушений носити в ув'язненні, залишив собі після обміну.
Нагадування, що не треба зазнаватися, тому що, щоб я пам'ятав, що звідки я прийшов і що довелося пережити, і що це може, яке може бути життя.